Привіт! Ну що ж, маю показати вам уже частково знайомий для вас контент, а саме це та історія, де мені не вистачило мережива, я докупила мережива і продовжила працювати над ось цим комплектом. Це в нас буде гарнющий комплект, дуже яскравий, контрастний, соковитий. І тут у нас трусики на запах. Як ви вже бачите, що виходить, то вже круто. А тут у нас і готовий результат. Я бачу, що колір через камеру передається не зовсім точно, як завжди, але суті і краси того комплекту це не міняє. Отже, трусики на високій посадці, ось такий у нас бюстгальтер, все розмодельовано на запах, тобто момент перемички та трусики ззаду і спереду, стрепи по декольте, це завжди виглядає привабливо. Ось так, от бачите, і ззаду трусики теж дуже прикольно виглядають. Лишається тільки запакувати гарненько та відправити цей комплектик його власниці.